До того, як сценарій фільму «Гіркі жнива» потрапив в руки акторів, вони зізнаються, ніколи не чули про голод в Україні тридцять другого — тридцять третього років. Ні у школі, ні з книжок, ні в кіно.
Once we started uh, researching uh, the Holodomor,
Коли ми почали дізнаватися про Голодомор, нам було соромно.
we was quite embarrassed that we didn't really know too much about it.
Знаєте, люди кажуть: «Сталін, от ми знаємо, що там щось трапилось, якась трагедія».
You know, people say Stalin, Stalin, the horrible.
Але зрозуміти, наскільки глибокою була ця трагедія.
We all know that something was there and, and there was some kind of a tragedy, but to the extent of how bad it was, we really...
Нам справді про це небагато відомо. Саме тому я кажу, що це фільм, який має подивитися кожен.
When you read the script, you understand that there's a reason I don't know about it.
Коли ти читаєш сценарій, розумієш, що є причина, чому ми про це раніше не знали і чому дуже багато людей в світі ніколи про це не чули.
There's a reason so many people haven't heard about it. Um, and it's about, you know, covering that. And, and that, to me, was a big draw.
Погибнуть могут миллионы.
Кто об этом узнает?
Усвідомлення, що світ мало знає про голод в Україні, стало додатковою відповідальністю для акторів, каже виконавець головної ролі, британець Макс Айронс.
I did feel a little pressure in,
Я трохи відчував напругу у випадку Юрія, тому що ця історія ще не розказана, про неї знає дуже мало людей, і це одна з найбільших несправедливостей в історії.
you know, when I started.
Герой Макса Айронса – Юрій, молодий художник-початківець із провінції, який шукає кращого життя у столиці. Найважче актору далися зйомки на вулицях Києва, де він відтворював почуття людини, яка бачить мертвих людей на вулицях, чимало з яких – діти.
You know, it's funny, we all think that we have sort of governing
Цікаво, що ми здебільшого вважаємо, що наша поведінка зумовлена певними моральними та етичними принципами.
cause us to act a certain way.
А тут ти раптом стаєш кимось іншим, примітивним, борешся за виживання.
Then you sort of, it becomes about something else, something primitive.
Людину поза принципами моралі радянського комісара Сергія зіграв Теймер Гасан. Актор відомий на Заході грою негативних героїв, зокрема в фільмі про Бетмена чи в серіалі «Ігри престолів». Утім, зізнається Теймер, у «Гірких жнивах» комісар Сергій був найбільшим злом, яке актору коли-небудь доводилось грати.
It was a lot more difficult because of his range and where he goes.
Моєму герою було значно складніше через його лють та той шлях, який він проходить.
I mean, he's a, he's a character that's searching for love.
Він вірить у якийсь божевільний світ, в якому він може взяти чиюсь любов і контролювати її.
Uh, you know, his backstory is he actually gave up his mother uh, and had her executed and shot in the church.
Він шукає любові і врешті-решт опускає руки.
Um, and
Я мусив знайти відповідь, що зробило цього героя таким злим, що примусило робити ці жахливі речі, які він чинив.
I had to find where this character and what drove him to be so evil and make him be the person that he did, the uh, atrocious things that he did.
І я запитав режисера, чи є щось таке, я маю це знати, за що ти на якусь долю секунди починаєш жаліти цього героя.
And there was a little bit in me when I was looking at, I was speaking to our director, George, and I said, look, you know, there's got to be something in there, and I'm trying to find it.
Сподіваюсь, я врешті-решт це знайшов. Тому що ніхто з нас не народився злим, ніхто з нас не народився антихристом, ніхто з нас не народився вбивцею.
I hope that I did find it, where
За іронією долі, наприкінці зйомок «Гірких жнив» в Україні починається нова трагічна сторінка історії – Євромайдан. Коли в січні дві тисячі чотирнадцятого актори приїхали в Київ для фотосесії, їх за вимогою страхової компанії помістили в закритий режим в готелі. Деякі з них, всупереч забороні, таки відвідали Майдан і стали, як вони зараз розповідають, учасниками справжньої революції.
When we were filming um, in the Ukraine, we were obviously going through this really sad part of history, and then a couple of weeks later, revolution started.
Коли ми знімали цей фільм в Україні, ми всі проходили через гірку сторінку української історії, аж раптом в Україні починається революція.
So to see it sort of happening again and seeing what a sort of
Бачити, що це відбувається знову, це було дуже важко.
Попри високе суспільне невдоволення в Україні, у Києві акторів вразила привітність українців.
Incredibly warm, kind, yeah, warm and kind and, and welcoming uh, people.
Надзвичайно теплі, люб'язні, гостинні люди. Я просто закохався.
I sort of fell in love with it.
І архітектура в Києві просто надзвичайна.
And the architecture is extraordinary.
Сподіваюся побувати там ще раз.
Yeah, yeah.
З комерційних міркувань фільм англомовний. Майже всі актори з Великобританії та Канади. У головному складі, утім, є двоє українців – Остап Ступка та Олександр Печериця з Київського театру Івана Франка.
За Україну! За свободу!
Ірина Матвійчук, Голос Америки.